Всім доброго дня. Перед початком засідання виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Дякую. Ми ніякі питання не додавали? Додатковим, так? Да?
Так.
Відповідно до розпорядження міського голови було винесена черга денна. Пропоную довключити до черги денної питання під номером 4 про призначення уповноваженої юридичної особи КП «Благоустрій громади» на здійснення заходів. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із шести питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше питання про організацію освітнього процесу в закладах освіти Перещепинської міської ради у 2025-2026 навчальному році. Хто буде доповідати?
Можу я, є керівник відділу освіти.
Угу.
На адресу міської ради надійшов лист керівника відділу освіти міської ради і щодо організації в закладах освіти форми навчання на період навчального року. Значить, пропонується організувати в закладах освіти Перещепинської міської ради на період дії правового режиму воєнного стану в Україні у 2025-2026 навчальному році змішане навчання, а саме поєднання навчання в очній, денній та дистанційних формах, згідно з переліком, що додається. Перелік закладів освіти громади, їхні адреси. Значить, пане Сергій, підніміться, будь ласка. Ви наголошуєте, що є акти обстеження об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту від 4.08, так?
Да. Були здійснені об'їзди з 4 по 7 всіми представниками Держспоживслужби, ДСНС і представниками поліції.
Всі Заклади освіти готові до навчального періоду?
Да, всі акти підписані Укриттям і по нашим
Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про організацію освітнього процесу в комунальному закладі Перещепинська школа мистецтв.
Розглянувши лист керівника комунального закладу Перещепинська школа мистецтв, пропонується організувати освітній процес в комунальному закладі «Школа мистецтв» в навчальному році на період дії правового режиму воєнного стану в Україні за змішаною формою навчання, тобто поєднання дистанційної та очної форм навчання.
Там прописали щодо укриття.
Документи Так. Посилаємося на розпорядження міського голови про забезпечення безпеки відвідувачів мистецьких шкіл Перещепинської міської територіальної громади і посилаємось на наказ відділу освіти міської ради про доступність укриття в Перещепинському ліцеї.
Другий пункт просто зачитайте.
Перещепинському ліцею у випадку оголошення повітряної тривоги забезпечити доступ відвідувачам та працівникам комунального закладу Перещепинська школа мистецтв до захисної споруди цивільного захисту, що знаходиться в Перещепинському ліцеї за адресою вулиця Калинова, 5, місто Перещепине.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Третє питання про затвердження акта приймання передачі від громадської організації «Ініціативний крок» до комунального закладу Перещепинський центр культурних послуг міської ради товарно-матеріальні цінності для облаштування кімнати кіберспорту.
Я зараз виступаю як представник громадської організації «Ініціативний крок». Як ви знаєте, за фінансової підтримки, за грантової підтримки Міжнародного благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я», за фінансово-технічної підтримки Шведської церкви, громадська організація «Ініціативний крок» реалізує на даний час 5 проєктів. Із них один вже реалізовано, і ми, як громадська організація, передаємо до комунального закладу Перещепинський центр культурних послуг Перещепинської міської ради товарно-матеріальні цінності, які ми отримали від наших міжнародних донорів для реалізації проєкту «Розвиток кіберспорту в Перещепинській міській територіальній громаді». Акт був затверджений громадською організацією «Ініціативний крок», комунальним закладом Центр культурних послуг, і рішенням виконавчого комітету этот акт повинен бути затверджений. Перелік всього обладнання, і комп'ютери, і меблі, і тощо разом на 199 тисяч 700 гривень.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Дякуємо окремо Світлана Станіславовна за залучення інвестицій.
Я ще раз кілька разів буду у вас виступати на виконкомі, ще акти будуть.
Круті результати. Почаще виступайте. Наступне питання, четверте. Про призначення уповноваженої юридичної особи комунальне підприємство «Благоустрій громади» Перещепинської міської ради на здійснення заходів з установки сонячних електричних станцій. У нас зараз іде співпраця з проектом ЮНІСЕФ, які Зареєстрували три наших комунальних підприємства, платників податків, для того, щоб була можливість залучити кошти на установку сонячних електростанцій. Ну, у зв'язку з тим, що у нас багато, скажімо, комунальних закладів, які не стоять на балансі, наприклад, комунальних служб, ФАП, амбулаторії, власник міська рада. Треба, щоб платник податків був. Тому ми просто уповноважуємо КП для того, щоб вони на ці всі приміщення, які не стоять у них на балансі, ну, щоб вони мали право розробляти технічну документацію. По четвертому питанню прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. П'яте питання про надання дозволу на пільгове харчування дітям в закладах освіти. Мгм. Перед розглядом даного питання оголошую про конфлікт інтересів і не приймаю участі в голосуванні.
Розглянувши листи керівників закладів дошкільної освіти міської ради, пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дитині в дошкільному закладі «Сонечко» Перещепинської міської ради вибачте, пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дітям в дошкільному закладі «Ромашка» Перещепинської міської ради з 15 серпня поточного року, а саме, це діти всі статусні: Лель Даяні, Матвієвському Гордію, Цвіркуну Олексію, Цвіркун Ані, Герман Денису, Линник Катерині. Також пропонується надати дозвіл на пільгове харчування дитині в Голубівському дитячому садочку «Сонечко», а саме Комар Аміні. Документи є, всі діти статусні і відповідають нашій програмі, затвердженій Радою.
Проведіть голосування.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Один не голосував.
Так.
Дякую. Так ніколи не думав, що багатодітним буду.
Ну, вітаємо.
Ага.
Україна має розширюватись в плані населення.
Ага.
Але ж хорошо проживала.
Так.
Ага.
Населення має збільшуватись.
Ага. Наступне питання, шосте. Про погодження проведення патріотичного заходу «Квест єдності» для дітей пільгових категорій Перещепинської міської територіальної громади, приурочено до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Будь ласка.
Пропонується погодження проведення патріотичного заходу «Квест єдності» для дітей пільгових категорій Перещепинської міської територіальної громади, приуроченого до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України.
Якого числа? Читай.
Та розкажіть
16
Перший пункт. Ну да.
просто по заходу, що це?
Ні.
Захід планується в селищі Миролюбівка, в гімназії Миролюбівській за Це патріотичний квест за участю дітей пільгових категорій, ветеранів і самих ветеранів.
Хто долучений, яка громадська організація?
Долучається громадська організація «Ветерани ЮА» та організація Червоного Хреста. За їхньою допомогою і організовується цей квест.
Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Всім дякую.